Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 46-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 грудня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 179 790 особин за добу 1180, танків 11 398 одиниць за добу 2, бойових броньованих машин 23 688 одиниць за добу 2, артилерійських систем 34 874 одиниці за добу 31, реактивних систем залпового вогню 1560 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 1253 одиниці, літаків 431 одиниця, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 87 387 одиниць за добу 487, крилатих ракет 4024 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 69 037 одиниць за добу 130, спеціальної техніки 4015 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!